Ми навчилися якісно і професійно вбивати ворога. Та дрони, в принципі, поміняли доктрину цієї війни. Алло, врубай! Хуякс! Отак на смугу. Врубили, ніхто не літає, ніхто результатів не бачить. За 3 дні після зупинки війни збираю команду і газуємо за кордон. З 10 тисяч виявлених дронів ворожих 7800 на блюдечки з відеопідтвердженнями. Тобто ми газуємо далі. У нас чіткий намір нарощувати ліквідацію зараз головного пріоритету живої сили. Ми вже корейців пробували, морквяних і таке інше. І ті от з лопатами, черенками, нальовами. Це є легка добіч. Вона не вміє себе вести відносно летячого дрона ніяк інше, як завмерти. Мабуть, це відмінна ситуація, коли дружина воює з тобою поряд. Трошки інша відповідальність, звісно, але там ризик розколу родини набагато менше, ніж у тих хлопців, дружини котрих кажуть: "Та пішов ти нахуй". Долучатися до нас, тому що заїбав ТЦК з повісткою, і тому ти хочеш сховатися за моєю спиною, щоби тут вижити, бо я тобі того обіцяю, не вийде.